Шо ти? Здорово. Як сам, як поживаєш, може щось новеньке. Тому що в мене все по-старому. Як бачиш, я вирішив трошечки пограти в скрап. І все наче як добре, але я згадав, який цей трактор повільний, а ще який він незручний. І також, як він погано їздить, і як він часто перевертається. Ну, дуже часто перевертається. Щось треба з цим робити. Правда, після консультації з старшим поколінням і окремим актом нічим не спровокованого вандалізму. По-перше, як казав один мій знайомий, потрібно купити кольоса. А де кольоса, там і віск. Ви скажете, так тебе ж колеса є. Так осінь, шановні, перезуватися скоро. І скільки ти це дерево не бий, це не допоможе. Тому що тут, як і в справжньому житті, можна заробляти тільки на фермерстві. До речі, фермерство буде сьогодні ну дуже багато, тому ми його дуже багато будемо скіпати. І той вой, трактору, ну, гайки. Ви бачите, що від нього лишилось, і це ще багато лишилось. І я тут поки виконував дуже цікаві завдання, котрі кожен з вас, хто грав в гру, виконував, подумав про деяку річ. Було б непогано мати мод, який би банально пришвидшував гру. Ну, типу, скіпати час, при тому, що все в грі пришвидшується. Ну, щоб не переводити тупо годинник, а щоб реально гра ставала швидша. Ну, щоб ти не чекав 20 хвилин урожаю, а міг це, наприклад, X2 зробити чи X4. Знову ж таки, наражаючись на небезпеку, що до тебе прибіжить робот в 4 рази швидше і тобі вломає поміж роги. З однієї сторони, міг би й сам попросити когось з модоробів, але це якась вийде неправильна дружба, коли ти звертаєшся тільки коли тобі дуже треба, і тільки через те, що тобі ніфіг що робити. І ні, чат GPT також не допоможе, він виявляється занадто тупий для того. Пробував. Ви скажете, так ти неправильно пробував, а я скажу, ні, правильно, це тобі не дупу мурахи лизати, з кислого солодке не вийде. І реально, що є такі люди, хто таким займається, це ж навіть не зоофілія, а кулінарне збочення. Що ви далі дивитесь? Я продовжувати цю тему не буду. Якщо її будете продовжувати ви, навіть в коментарях, то я її не підтримую. Про що це я? Треба перебудувати трактор так, щоб це був не трактор. І одразу кажу, я не знав, що я зроблю. Ну, поставити ліжко під машиною, це, звісно, прикольно, і воно наче як логічно, але ж треба пам'ятати, що в скрапа є колізія, є фізика, і кожен раз тепер, коли я виходжу з цього сидіння, я вилітаю в ліву сторону. І щоб ви розуміли, це буде навіть тоді, коли я повністю побудую машину, воно нікуди звідси не дінеться. Скажіть, класно мені знати, що в мене у відео далі буде.
А от ні, ніфіга це не класно, тому що для того, щоб це знати, потрібно було 4 години пограти в скрап. Без всяких перемотувань часу. До речі, хто вміє робити моди, зробіть, будь ласочка. Якщо коротко, то буду робити грузовичок з своєю улюбленою підвіскою. Чому? Ну, якось так повелося, що в скрапі вона працює найкраще. А якщо не вона, то не працює. А ще можемо зробити тут якусь фічу. Головне, щоб вона багів не викликала. Хоча, якщо буде баг, то буде і фіча. Ну, у всякому випадку так всі програмісти говорять, і я чомусь їм вірю. І ні, я не затягую час. Дивись, ми вже зробили 3 колеса з 4. Це 3 четверті. Ще, правда, потім мотор потрібно, бак зробити. Але ж в нас є на то ресурси. Вони ж є. Ну, саме через це вийшов трошки незбалансований білд. Хоча, якщо робити це не вантажівкою, а дещо несиметрично, тоді, можливо, це буде працювати. Про що я кажу, коли говорю про несиметричність? А чому б мені один з цих контейнерів, ресурс-колекторів, не зберігати спереду? Ось так, як воно тут є ззаду, просто перемістити трошки вперед. Мені здається, що ідея нормальна. Ну ось дивіться, нормально же ж? Нормально. І я кажу нормально. Ну а стосовно фермерських угідь, то нам їх потрібно набагато більше. Чому? Тому що, ну, дуже багато треба саджати. По-перше, треба по 3 стаки буряків і помідор, тому що потрібне наступне насіння. А потім і їх треба по 2 стаки. А вони там з мультиплікатором 1,5 чи 2 йдуть. Мені здається, навіть 2, да. Мені здається, що там 2 у рослин. І це значить, що рейди будуть більше. Якщо більше рейди, то і відбивати їх потрібно довше. Не те, щоб воно мені зовсім не подобалось, що щоб воно було дуже складно, але ж ви пам'ятаєте, які в цього челенджу правила і взагалі, як тут damage прораховується. Будь-який удар по мені – це смерть. Будь-яка там, не знаю, заминка, не поїв – це смерть. Їжа втрачається в 2 рази швидше, регенерація організму не існує в принципі. Коротше кажучи, весело. А ще потрібно пам'ятати, що на будь-яку роботу витрачається вода. Відповідно, потрібно добувати якось собі молока, тому що води в цьому світі немає, помідори постійно їсти не будеш, бо вони потрібні. Коротше кажучи, розводимо корів. Ну, не в прямому сенсі, що ми їх тут розводимо і вони виростають. Ні, ми просто їх обманюємо на молоко. Ну, розводимо в сенсі розводимо. Але поки клієнт згоден, то <laughs> ну, що зробиш? Якщо дає молоко, то чому б і ні? А ще я вирішив, що відкрию тут клінінговий сервіс. Чому? Бо валяється всіляке, їм воно не потрібно, а мені пригодиться. Ну а що, треба ж мені якось заробляти на відпочинок біля моря. Тут і море, і самі розумієте, пейзажі, краєвиди, а ще є мушлі і нафта. Бачите, яка багатозадачність, а вдома мені навіть машину помити впадло. Угу. До речі, про машину. Я тут зробив деякі покращення. Нам потрібно маленькі скрині для того, щоб лутатися, тому що у мене, якщо ви не пам'ятаєте, всього 6 слотів інвентаря. І один з них зайнятий ліфтом, а один кувалдою. Тобто, по факту, 4. І щоб нормально лутатися, треба мати слотів трошки. Ну, не тих, що слотокінги і проча гадость, а нормальних слотів, котрі в інвентарі. До речі, про інвентарі. Тут без великої скрині ти ніяк не здасиш на упаковочну станцію продукти, тому крафтити її треба. Ну а ще за допомогою помпи вони туди засовуються, тобто помпа нам також потрібна. І для того, щоб її скрафтити, мені не вистачає тільки другого металу, а для нього потрібен перший метал. Коротше, ви зрозуміли. Крафтиться, крафтиться, а коли воно скрафтиться, тоді і це скрафтиться. До речі, я зробив дуже ефективну форму машини. Ну, не форму, а підвид. Форму тут, до речі, я випадково таку зробив, і це ніяк не інфлюенсер ніякий не вплинув на мене, ніякий там Real Civil Engineer не міг на це повпливати. Коротше кажучи, я зробив собі дереворіз, дереворуб. Не будемо тепер користуватися галімим першим деревом. До речі, з другого дерева ось така ще гарна версія вийшла. Ну, як гарна? Ну, по можливості. Але, дивіться, у нас є одинарна кабіна, вона не симетрична, а це значить, що повздовж корпуса можна класти все, що завгодно. І так, зараз буде доставка товару, котра ще без цієї кабіни, але ви на то не зважайте. Адже це ж відео, монтаж в YouTube. До речі, ось так я поставив велику скриню. Чому? Тому що так зручніше. Воно не випирає донизу, воно займає нормальне місце, я думаю, ви зрозуміли. Беремо, ставимо помпу і правильно, що завантажуємось. Але я вам це не покажу, тому що це довго монтувати, і я не буду знати, що сказати. Коротше кажучи, ви мене зрозуміли. Але ж стопудово знайдеться в коментарях хтось, хто згадає, що в скрапові можна вмикнути чити. Ага, можна. Добре. В будь-якій грі, в принципі, можна. Ну, це не значить, що не треба від цього відео дивитися. Ну, типу, можна, окей. Бач, грузю. Бач, криво лежать. Що поробиш? Ех, а тепер прикинь, розвантажую, не їхаючи нікуди. Ну, не їхаючи, не їхавши. Коротше кажучи, ти зрозумів.
Монтаж. Уф. А тут тепер нове насіння. Ага, його всього по 5. Це виходить, цей урожай треба зібрати, потім наступний дасть в 2 рази більше урожаю, буде вже по 10, а мені його треба 20, це означає, що ростити треба 3 рази. Причому один раз великий. Ну і знову там роботи, все це бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, давайте одразу завозити. Ой, добре, easy, античіт ти наш, дивись, бачиш, росте багато рослин. Ось можна підійти і подивитись, скільки їх там росте. Диви, багато, не по 5. Прикинь, росте. А ще дивись, дідун є. А знаєш, де він є? Правильно, там, де є бавовна. Він там в лагері віддихає. Ну, типу, на відпочинку чи на пенсії, хрін його знає. Ну от, а тепер можна, в принципі, це все діло і, ну, типу, да. Як бачите, вийшло тільки 4 скрині, а мені більше і не треба. Чому? Тому що по 2 і дідок нам продає нашу першу пушку. Якщо пам'ятаєте, я там на цей челендж хотів пройти дворівневий, трьохрівневий, чотирьохрівневий склад, а також отримати за дворівневий типу цю пушку. Потім, як я там здобуду рослини, вже тоді візьму дробаша, з дробашом пройду третій рівень, ну а потім за допомогою кулемета будемо валити 4 рівня. Ну, я думаю, це буде нормально. Ну, адекватно же ж, правда? До речі, бачите, моя фіча працює. Я знав, що машина буде інколи трошки тяжкувата зверху. Через те у мене на поршнях роз'їжджається підвіска. Поки що стоїть по 3 в кожну сторону, але якщо буде мало, ну, там на першому рівні, мені здається, до 7 кожен поршень може висунутись. Коротше кажучи, є місце, куди рости. Ну і як я можу пропустити саму цю процедуру, цю традицію, оцю макаронно-сосальну машину, котра це все діло висасує. Давай, раз, два. Погано, що воно не робиться автоматично. Хоча, в принципі, можна зробити щось на сенсорах, що буде автоматично тицяти кнопку. Так, це, в принципі, реально. Як? От скажіть, як я тільки що, ну, відвалився? Чому? Через що? Що я тобі зробив, діду? До речі, тут прикол. Я зараз вам покажу, як заглючити гру. Дивись. Нажимаєш Alt-Z, заходиш до дідка, натискаєш E, і все. Ти в нього в меню, коли ти вмикаєш меню, нема. Та-да! Перезавантаження. Переживай, цей чорний екран він ненадовго, тому що я не знаю, як тобі показати, що я таки гру перезавантажив.
Так от, тиримо в нього картоплю і все. У нас тепер є зброя. Що будемо робити з зброєю? Ну, ясне діло, що будемо далі стрілятися з роботами. Що буде з цією машинкою? Ну, в неї дуже багато є що робити. А щоб їздити туди до роботів, я думаю, можна буде зробити або якусь іншу, або забронюватися. Хоча, я думаю, ви вже бачили, як роблять танки для всіх цих складів. Ну, думаю, буде нецікаво. Тому, що ви скажете про відео? Ти в коментарі там відкриваєш, пишеш, я потім читаю, можливо, щось з цим роблю, і, можливо, навіть наступне відео виходить. А можливо, не виходить. А хрін його знає. На тому сьогодні все. До зустрічі!